Всім привіт! І ви на моєму каналі TRASTY. В цьому відео ви побачите, як я буду вирішувати, який ліпший боєць: Шейд чи Деріл. В тому відео я робив турнір, я сказав, і хто попаде в фінал ці два ігроки. Оцей Деріл і оцей Шейд. Давайте перше почнемо Шейд, будемо вирішувати так. Так, столкновення в тій карті. Хто більше зробить на тій карті столкновення кілів, той найліпший боєць. Давайте, погнали! Ми заспавнились, і я тоді провіряв цього бойця, він дуже великий урон нанесе. Аж 2 2400, це дуже файно, і це дуже файний гравець. Я думаю, що він виграє. Але це не точно. Та бо я знаю, що це не точно, та бо ну, це ж логічно, що де є купа файних гравців в Brawl Stars, ясно що. Так. Так. О, блін, тут яд вже появився, нам треба його яду збіжати. Чекайте. Хопа! Хопа! Так, добре, перший кіл ви видите на екрані, добре. Тепер давайте тут десь Карл був. А, ні, не був тут. О, там Карл. Треба якось до нього підійти. А ще бачите ту зону, там, де то автоматично. Ну, я думаю, що ви це знаєте. Опа, добре. Я вже зробила другий кіл. Вже два кіли зробили, то дуже файно. Так, добре, ми втікли. Так, тут 100% хтось буде. А, ні, не буде. Добре. Так, ще три бойця. Я вже зробив два кіли. Ну, я думаю, що ви це знаєте. Так, ага, там оцей коробка з монетами. <laughs> Що за коробка з монетами? Блін, а я знищив! Те? Ой, це банки, банки, банки забираємо, щоб ніхто не знищив мене. А блін, цей Ріко. А, рукоятка ця. Давай, Ріко. На тобі, на тобі, на тобі. Опа, опа, добре, ми по воді втікали, добре. Так, тепер. Ага, а ну. Давай, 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 тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Добре, ми вже два кіли зробили, нічого собі. Капець, якщо він зараз цей Деріл зробить третій кіл, то він все, то він же ліпший, найліпший гравець. Та не може такого бути, та бо Шейд теж файний гравець. Так, давайте, давайте, давайте. Погнали. Давай, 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 давай. Все! Деріл зробив більше кілів, як Шейд, так що він може зробити висновки. Можу висновки зробити на цим бойці, що Деріл ліпший боєць турніру. Ну, я вже 4 кіли зробив, ну ви це видите, то страшне, то і Деріл не так вже виграв, але давайте зіграємо до кінця, ми ж не будемо здаватися, правильно? Правильно. Так, хто ліпший, Бул чи я? Я. Так, тепер столкновення, давайте дочекаємо, поки я буду мати всі хп. Капець, я маю вже 14 тисяч хп, капець, як багато, я не можу. Так, ну де цей гравець? Я маю і так більше банків, аж 13, а той Шейдл. Ну, давайте дочекаємось, поки цей Шейд не прийде до нас. Давайте. Почекаємо, почекаємо.
Так, він тут висилає. Ну, що він буде робити? Ага, він. Я знаю, що він так автоматично ульту накоплює, а я таке не хочу. Ну, давай програвай, ти вже і так програв. Ну, що ти робиш? Yes! Yes! Yes, ми виграли! Yes, ми його знищили. Так, плюс 10 кубків, нічого собі, а що так багато, я навіть не знаю. Капець, а, там це на 11-му. О, ми якийсь останній рубеж столкновення виконали. Але не знаю, це що таке, але нормально. Класно, класно. Ну, я можу зробити висновки. Деріл окончательно найліпший гравець. Поздравляємо його. Ту-ду-ду. Поздравляємо Деріла, бо він виграв в турнірі. Ну, Шейд теж такий нормальний, але Деріл, то він, коли проходить, то він найліпший. Так. Поздравляємо Деріла. Поздравляємо Деріла. Ну, з вами я можу прощатися. В другому відео я буду робити відео, буду тестувати бойця Алі. Ну, з вами я був TRASTY, підписуйтесь, всім пока.